Спробую впродовж наступних сорока п'яти хвилин, щоб залишити час на діалог, я спробую вкластися. Отже, основний підсумок телевізійного сезону минулого – це стрімка міграція телевізійних глядачів від телевізорів. У нас відповідні цифри, вочевидь, є, але звісно, що всі зацікавлені учасники ринку намагаються їх не оприлюднювати. Натомість я знаю точно, що в Москві ця тенденція, яка позначилася трохи раніше, і от буквально скільки тижні, два-три тому я спілкувався з одним телевізійним діячем з Москви, вони зафіксували, телеглядачі тікають з, йдеться не взагалі про всю російську аудиторію телевізійну, а тільки аудиторію великих російських міст, великих російських міст-мільйонників. Це м, треба підкреслити. Так от, глядачі тікають від телебачення зі швидкістю п'ять-сім відсотків на рік. Тобто, зрозуміло, що за десять років ця аудиторія може там зменшитися, і навіть невідомо, яка там буде швидкість, можливо, воно буде не так стрімко, от, але ми знаємо вже і по київській ситуації, коли ти зустрічаєш більш-менш інтелігентну людину, в якої на чолі написано там ка ге у чи вже Могилянка, от, що у мене телевізора вдома взагалі немає. Це, так би мовити, це трендово, це, це красиво. Я телевізор не дивлюся. Серед моїх знайомих, насправді, людей, які більш-менш регулярно дивляться телевізор, так само практично немає. Ну от ми з дружиною дивимося виключно Viasat History і Fox Crime. Все. Да? Можна, можна вважати, що ми все ж таки є більш-менш такими відданими телевізійними глядачами. От. Е, і е, куди, куди ці люди мігрують? Зрозуміло, куди. Передусім в інтернет, а також в безпосереднє спілкування. Тобто те, чого ще не було, там, скажімо, десять років тому, якихось осередків безпосереднього спілкування, такого, як ми, власне, зараз, учасниками якого ми є, вони сьогодні вже існують, ці осередки, вони є в різних формах. Скажімо, якщо В Києві таких от ем, гуртків більш-менш просунутих, можливо, не так багато, але їх можна якось там порахувати, то мені говорили, що в українських райцентрах для людей певного віку, звісно, що не, не мого, а трохи молодше, такими осередками стають, там, скажімо, будинки культури, де грає місцевий рок-гурт. Ця історія, яка взагалі ніяк не, не відфіксована. В е, Україні є е, розквіт е, рок, провінційних рок-гуртів, які нікуди не мають, власне, доступу і які задовольняються тим, що вони, так мовити, обслуговують виключно свою локальну аудиторію, і ось в такий спосіб відбувається спілкування. Ну і, звісно, що так інтернет. Так інтернет, тому що в інтернеті е, можна, е, власне, і дивитися, е, в тому числі і телевізор, е, в якомусь віконечку, от, або мати альтернативну інформацію, яка е, зазвичай оперативніша, об'єктивніша, яка піддається верифікації і таке інше. От, і е, в московський, я весь час буду апелювати до московського, до, до московського досвіду, тому через те, що там просто є значно більше людей, які фахово рефлектують з цього приводу. У нас фактично, крім сайту «Телекритика», я не знаю е, серйозних людей, які сумлінно і відповідально відстежують телевізійні, телевізійні процеси і якось намагаються зрозуміти підґрунтя того, що відбувається. Тож, є такий московський критик Дмитрій Муратов, який, так, щоб не перебрехати, він каже, у нас є дві партії. Партії, мається на увазі партії безпосередньо політичні, не інституційні, а так мовити фактичні. Партія інтернету і партія телевидения. І це означає, що, от, скажімо, зараз, коли там пішов рухатися під батькою, там пішла ламатися крига, то інтернет, так само, як і в країнах, хто б міг подумати, що в якомусь там Марокко чи в Сирії е, працює інтернет і може бути власне організаційною силою. Виявляється, що е, люди знаходять е, між собою е, можливості координуватися саме через інтернет. А телебачення тютю, телебачення – це такий відстій, отстой. В Україні на, на аналогічних даних не оприлюднено. Ну, я можу ще згадати знамените, знамениту промову Леоніда Парфенова, коли йому вручали премію Владислава Лістьєва, це було в жовтні, в жовтні, правильно, минулого року, він каже: наше телевидение все изощреннее будоражит, увлекает, развлекает и смешит. Но вряд ли его назовешь гражданским общественно-политическим институтом. Убежден, что это одна из главных причин драматичного спада телесмотрения у самой активной части населения, когда люди нашего с вами круга говорят, чего ящик включать, его не для меня делают. Справді, ну так мовити, і на цьому можна було б закрити сьогоднішню тему, його не для мене делают. Але тим не менше, це величезний феномен, який досі ще визначає ситуацію, в тому числі і політичну. Це так чи так великий бізнес, де крутяться достатньо великі гроші, можливо, не такі великі, як в розвинених країнах, і навіть не такі великі, як у сусідній з нами країні. Ну, зокрема, от свіжі цифри. Значить, торік на телевізійному рекламному ринку в Росії було е, три мільярди дев'ятсот двадцять дев'ять мільйонів доларів. Даруйте мені, так? три, практично чотири мільярди доларів – це вже пиріг, про який можна серйозно розмовляти. В Україні рівно в одинадцять разів менше – триста тридцять шість і сім десятих мільйона доларів. На